Сторінка редагування замовлення складається з наступних блоків: статус замовлення, склад замовлення, всього, інформація про покупця, блок доставки, блок оплати, примітки по замовленню, мітки, історія замовлення, блок дії. Після того, як ви почнете опрацьовувати замовлення, ви у будь-який момент зможете змінити статус замовлення на актуальний у верхньому блоці сторінки. Натисніть кнопку «Прийняти замовлення». Після цього ми надішлемо покупцю сповіщення, що його замовлення прийнято в роботу. Нижче, у блоці «Всього» ви знайдете загальну інформацію про замовлення, кількість замовлених товарів та суму замовлення. Також у цьому блоці є можливість додати знижку на все замовлення. У блоці «Про замовлення» відображаються замовлені товари та джерело, з якого каналу надійшло замовлення. З маркетплейсу, сайту, мобільного додатку або з Бігель. Також тут виводиться інформація про розмір комісії CPA, яку ви сплатили за це замовлення, та логотип промоплата і статус оплати, якщо це замовлення з промоплатою. Ви можете змінити кількість товарів в замовленні, додати або видалити товар з замовлення, або перейти до редагування товару. Якщо товарів у замовленні багато і вам незручно працювати з даними покупця, ви можете згорнути цей список. Інформація про клієнта. В інформації про клієнта ви бачите контактні дані, його рейтинг, кількість та суму замовлень у вашому магазині. Ви можете швидко змінити клієнта або додати нового. Це буде корисно для тих випадків, якщо покупець хоче змінити отримувача замовлення. Натисніть «Залишити відгук», якщо ви хочете залишити зворотний зв'язок про співпрацю. Виберіть потрібні критерії оцінки та за бажанням залиште особистий коментар. Коментар бачите тільки ви, решта продавців бачитиме лише вказані вами критерії оцінки. Щоб побачити розгорнутий рейтинг покупця, натисніть на його ім'я. Вам відкриється сторінка з історією замовлень та відгуків за весь час. Доставка.
У блоці «Доставка» ви можете переглянути дані для відправки, поштовий оператор, дані покупця, адресу відправки та створити чи внести вже готову електронну накладну для відстеження. Зверніть увагу, щоб додати електронну накладну, у вас має бути підключений додаток обраного поштового оператора. За потреби ви можете змінювати чи редагувати дані по доставці. Для цього натисніть «Редагувати». Тут є можливість змінити поштового оператора, відредагувати дані отримувача та вибрати, хто сплачує доставку – відправник чи отримувач, вказати габарити посилки тощо. Після внесення змін натисніть «Зберегти». Оплата. У блоці «Оплата» відображається вибраний покупцем спосіб оплати. За потреби ви можете його змінити зі списку доступних. Якщо покупець вибрав промоплату, але не сплатив замовлення, ви можете надіслати йому посилання на оплату, натиснувши кнопку «Відправити запит на оплату». Покупець отримує повідомлення у Viber або пуш-повідомлення з номером замовлення і посиланням на оплату. За посиланням перехід на сторінку замовлення з промоплатою у додатку Prom. Примітки. У цьому блоці ви можете вказати всю додаткову інформацію про замовлення та побажання покупця щодо умов оплати чи доставки. Цю інформацію будете бачити тільки ви. Мітки. Ви можете додати мітку до замовлення або створити нову. Надалі це замовлення буде легко знайти за міткою, скориставшись фільтрами для пошуку. Історія замовлення. Тут відображається вся історія замовлення, інформація про його зміни, а також ким ці зміни були зроблені. Наприклад, якщо покупець самостійно скасує замовлення, ви зможете це відстежити. Дії. В цьому блоці ви можете надіслати покупцю лист на пошту, якщо вона була вказана у замовленні, надіслати SMS, розпочати чат, написати у Viber або WhatsApp та надіслати інструкцію, як сплатити замовлення промоплатою. Зверніть увагу, для відправки SMS у вас має бути підключений додаток SMS з реквізитами. А щоб написати у Viber або WhatsApp, встановлені відповідні застосунки на вашому комп'ютері. Також ви можете скопіювати посилання для запиту на відгук, роздрукувати або зберегти його в PDF-файл, дублювати замовлення та видати фіскальний чек. Зауважте, для видачі фіскального чеку зі сторінки замовлення у вас має бути підключений додаток «Вчасно каса».